Ах, який хороший ранок сьогодні. Хотів би трохи за компом посидіти, але який сьогодні чудовий ранок. Овечка гуляє. Так, все, друзі, зараз я просто піду знову, як завжди, працювати в себе на городі.
А де Кетплеєр?
Ой.
Зараз я до нього
Так.
У будинку його немає. О, яка мила овечка.
Я не овечка, я не овечка, ти що?
Ой, вона так бекає, дуже схожа на голос Кетплеєра.
В тебе.
Ой, овечка кусається. Але напевно це із ферми. Пішли за мною, овечка.
В тебе що, щось з мозгами ненормально, я не овечка.
Я не знаю.
Хоча, стоп!
Пішли, овечка.
Я овечка? Що?
Овечка, досить бекати. Пішли за мною. Пішли до ферми.
Та ти голову маєш?
Пішли. Ай! У нас
Я не овечка, ти що?
на фермі такі кусючі овечки водяться, я не знав.
Я не з ферми.
Ой.
Я кетплеєр.
А, ось бачите, овечка.
Та ти.
Все, сиди тут.
А як мені вилізти?
Добре, я піду.
Так. Я зараз їсти це не буду. Бо я не знав, що селяни не таким заміняють воду в них. Фу, вони туди відходи скидають. Я це їсти не буду. Котик, поможи. Добре, блін, не хочу. А як мені вилізти? Тут є копиця сіна. Добре, давайте так, перелізу просто. Так. Зараз я до Андрія в гості піду, подивлюсь, що там. Добре, він, видно, кудись пішов, але мені це не заважає. Зараз підійду до селянина, тому що цей селянин мені погано. О, привіт, селянин! Так, привіт, кетплеєр, що ти хочеш? А в тебе. Стоп, а як ти мене розумієш?
Та я розумію овечу мову, я ж з ними працюю.
Ну, добре. Селянин, а в тебе є якесь зілля проти овечкості?
Так ти ж звичайна овечка, ти що?
Ні, я кетплеєр, розумієш? Я просто якось прокинувся і став овечкою. Бачите? Я овечка. Селянин, будь ласка, поможи мені якось.
Ха, це зілля перетворення дуже дороге. Тобі треба добути ресурси, які я тобі скажу, для того, щоб я його зробив. Ну це не зовсім зілля.
Добре, селянин, кажи будь-які умови.
Дивись, тобі треба два заліза, два золота. І це тобі треба все для того, щоб я тобі зробив цю штуку.
Ну, добре, селянин. Добре, немає проблем. Так, зараз бігаю. Овечкою, бачите, в неї ХП не супер багато. І через це можна. Ой, он моя хата. Овечка. Я не твій, якщо що. Так, у мене щось начебто було тут, да? Два золота. А заліза нема. Так, добре. Давайте зараз добудемо дерево, просто почнемо виживати, як в звичайному майнкрафті, для того, щоб далі просто спуститись в шахту, добути залізо, дати це селянину, і він нам дасть деяку штучку. Все, добуваємо дерево. Я не знаю, як я перетворився на овечку. Я пам'ятаю, що я вчора на вулиці знайшов якесь зілля. І просто його випив. Ну, просто подумав, та, якийсь напій, можна і випити, не відкритий наче. Може, хтось просто викинув, комусь він, ну, не потрібен. Все, друзі, починаємо виживання звичайного майнкрафту. З селянином я ремонт не буду робити, потім вони мене будуть за це бити. Хоча селянин дізнався, що це кетплеєр, він може це іншим розповісти. Це мій селянин друг Петро. Я думаю, він нормальний, він не буде, але все одно краще цього не робити. Я різко. Давайте просто... Ні, до печери далеко йти краще. Копаємось низько. І щоб добути камінь. Далі після камня нам треба добути вугілля для факелів. І після факелів йдемо шукати вугілля. Ой, яке вугілля, залізо. Вугіллячко. Все, крафтимо кайло кам'яне. Ламаємо верстак. Та хоча давайте тут буде.
Так, ще палиці крафтимо. І просто ми з цих палиць зараз зробимо смолоскипи. Є. Смолоскипи, факела, ви називайте їх як хочете, я називаю їх смолоскипи. І так, і так правильно. Ну, просто. Ну, у мене в Києві, ну, просто різні діалекти є. Чесно кажучи. Такс. Ми вугілля. Ми чогось тут зовсім не зустріли зараз заліза. Мені просто десь треба два кусочки взяти. Смолоскипів у мене багато. Я чую овечка, це не я бекаю весь час. Тому що, наче ця овечка не дуже далеко. Це я. Поняв? Поняв? Це я овечка. Я знаю, що я овечка. Я просто не знав, що я навіть бекати вже вмію. Все. І нам зараз треба знайти ці два куска заліза. Тепер я вже не бачу, ставимо смолоскип. Я зараз не зважаю на інші руди, крім заліза. Ну, діаманти я, звичайно, добуду. Але мені для діамантів треба кайло залізне, чесно кажучи. Де мені це залізо взяти? Жаль, що мотику назад не можна переробити на два куска заліза і. Йо, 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 йо. Опа. Два кусочки взяти. Де мені їх взяти, сам не знаю. Давайте, може, будемо так от. Добре. Добре, що я не знаю, овечка перетягується все.
Все, беремо і крафтимо ще одне кам'яне кайло. Йо, у мене вже майже два стаки. Майже два стаки, чесно кажучи. Пічка у мене вдома є. Так що тут мені головне те, що треба, це просто вугілля. Ой, яке вугілля? Мені зараз це вугілля не треба. Давайте тоді тут щось пошукаємо. Може, так от будемо копати, щось знайдемо. Я зовсім нічого не бачу, друзі. Овечкою бути, звичайно, важко. Так. Хух, зараз думаю, знайду. Ура! Решту не треба. Я думаю, селянин сам їх переплавить, ці два куска. Там в нього ж в домі має бути пічка. Та якщо немає, я йому дам трошки вугілля ще і ресурсів на пічку. Я думаю, селянин сам їх переплавить. Вже ніч. Я тут цілий день майнкрафтівський пробув. Так. Давайте ми це все забудуємо, щоб виглядало красиво. Все. Так, де ти, селянин? Ех, добре. Піду просто до свого дому, може, селянин зараз спить. Можливо, селянин спить, не знаю, можливо. Так, селянин, що ти тут робиш? Ти що? Ти мені Майнкрафт скачав? Ну, добре, я і так планував собі Майнкрафт скоро скачати. Та добре. Зараз подивимося, що ти тут наклацав. Ти мені вірусів повстановлював!
Селянин, що ти робиш? Ти роздягаєшся? Добре, селянин, дивись. Та досить, досить. На тобі, на. На тобі ще вугіллячко, для того, щоб ти переплавив, і золото. На наступний день прийдеш, це все зробиш. Іди, іди. Переплавиш собі. А я зараз посплю. Мені цікаво дуже, як овечка буде спати. Вам теж? О. Все, селянин мав ну, це зробити. Я йду до будиночка селянина. Привіт, селянин. Можна роздягатись? Добре, добре. Селянин, давай, пам'ятаєш, як ми домовлялись? Ну, тоді давай. Що це таке? Да, нарешті. Нарешті я гравець. Все, я гравець. Добре.
Так, а де подівалася ця овечка, яку я вчора посадив в цей сарай?
Ти що? Це я був тією овечкою. Та привіт, це я був тією овечкою. Це я був тією овечкою.
Як? Як? Як ти її став?
Я не знаю, я вчора, коли йшов з вечірки, ми з селянином там були, то побачив на підлозі якесь зілля в себе в домі. Думав, що мені хтось, селянин, наприклад, подарував. Я його просто випив, і на наступний день я став овечкою.
А як ти звідси вибрався?
Овечкою? Як? Я добував ресурси для селянина, хоч навіть... На, якщо тобі треба моє сміття, доказ те, що я це робив. На.
Ого, скільки ти накопав. Це ти за овечку все накопав?
Ну да.
Не фартануло. Скільки у тебе хп було?
4.
Поняв, чому за овечок легко померти. Ну добре, я тобі вірю.
Ага, добре, пока.
А я думав, що це якась овечка, <laughs> але голос був схожий. А як ти взагалі став звичайним?
Я селянину тащив різні ресурси для того, щоб селянин мені зробив ось цю от штучку, з якою я зміг просто стати назад людиною.
А він що, вміє розмовляти по овечній мові?
Тепер я єнот!
Як? Ти єнотище.
Я не єнот.
Ай, це кирка 2 хп зносить, чого ти б'єшся? Це добре, що ти тепер нормальний.
Я тепер пташечка.
А я котик.
Ну ти квадробір.
Білий. Ха! Зато я не получаю урон від падіння. А я тепер залізний голем.
Ну добре, пока. Я до себе додому піду.
Добре. Стоп, а як мені? А, ось. Добре, пока.
Ага, пока.
Давай. Я буду. Я подякую зараз цьому селянину за те, що він перетворив тебе на людину.
Угу, добре, пока.
О, привіт, селянин. Привіт, селянин. Дякую. Да, пока.
Так. Друзі, мабуть, на цьому я буду завершувати даний відос. А якщо він вам сподобався, то не забудьте поставити ваш королівський вподобайку.